Рада вітати вас на своїй кухні. Готую сьогодні пісочні рогалики із ароматною горіховою начинкою. Вибиваю яйце, додаю п'ятдесят грам цукру і четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю дев'яносто грам розтопленого вершкового масла, сто двадцять грам сметани. Перемішую. Додаю двісті сімдесят грам просіяного борошна і шість грам розпушувача. Перемішую. І замішую тісто. Тісто злегка липкувате. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на двадцять хвилин. Після чого викладаю на поверхню, присипану борошном. Зверху також присипаю. Тонко розкачую. Присипаю дві столові ложки цукру. Розподіляю. І присипаю п'ятдесят грам подрібнених горіхів. Розподіляю і вдавлюю качалкою. Розрізаю на вісімнадцять трикутників. Закручую рогалики. Вмочую в цукор і випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів вісімнадцять хвилин. Рогалики готові. Ось які усередині. Неймовірно смачні рогалики до чаю. Вдалої вам випічки і гарного дня! До нових зустрічей!